За законом легально мають право носити зброю тільки в зоні антитерористичної операції і тільки люди, яким ця зброя видана у належний, у законний спосіб. Виїжджаючи з зони АТО, перетинаючи цей кордон, вони повинні зброю здати, навіть якщо вона трофейна, вони зобов'язані її здати і ні в якому разі не мають права перевозити зброю по мирній території України. А тому у мене питання і до правого сектору з їхньою трофейною зброєю, і в мене питання до правоохоронців. Добре, ми не контролюємо частину кордону з Росією. Але в даному випадку йдеться про кордон, про межу, яка на території України, і де є зона АТО, і де є Україна, в нашої влади є фізична можливість контролювати перетин кордону і перетин зброї. Питання, чого це не робиться? Очевидно, проблема, як завжди, в корупції. Очевидно, ті люди, які закривають очі на те, що, ну я перепрошую, пістолет ще якось можна потайки вивезти, але гранатомети, так, тяж, тяжка воєнна зброя вивозиться, то ті,
Ну, вроде бы там на территории Мукачева какой-то полк был расквартирован или какой-то батальон правого сектора. У них, наверное, тоже есть там оружейные комнаты, служба несется.
то вони зараз будуть казати все, що завгодно, але якщо зброя трофейна, то вона за то потрапила сюди.
Угу, точно, точно.
То ті люди, які закрили очі на це, вони закрили безкоштовно, чи вони закрили за якийсь матеріальний зиск?
Від жаху, мабуть, закрыл.
<laughs>
Страшно, когда с таким джипом красивым там сверху пулемет стоит, и, в общем-то.
Так. І, відповідно, всі ми повинні розуміти, бо Мукачево це, знаєте, от коли є краплі крапають, крапають, і от є остання крапля, яка призводить до того, що вода вже виливається із сосуду. От Мукачево – це остання крапля, яка дає всім нам сигнал, що зброя нелегальна є повсюди в Україні, є, очевидно, у ваших сусідів, у тих людей, які повернулись за то, у тих людей, які є родичі, які мають з ними зв'язки, у тих людей, які мали якесь кримінальне минуле, у тих людей, які просто хочуть дуже легко і швидко заробити, бо бачите, одна одиниця і вже вам півтори тисячі євро. От. І тому ми повинні всі бути сьогодні пильними, не тільки правоохоронці, а і ми, бо правоохоронна система з цим не справляється. Я вам хочу нагадати, до чого цей сигнал. З чого почалася революція? Вона почалася з Врадіївки і з антиміліцейських бунтів. Повна недовіра і супротив суспільства правоохоронній системі. Конфлікт між ними, я вважаю, призвів до революції. Так от, конфлікт цей не вирішений. Владу ми змінили, а напружені стосунки між суспільством і правоохоронною системою, недовіра залишилася.
І ситуація в Мукачево знову підтверджує те, що правоохоронці не виконують свої обов'язки. Вони, по-перше, пропустили сюди цю зброю, вони допустили, що є якісь озброєні формування вісімнадцять чи дев'ятнадцять по всій Україні нелегальних, як це заявляє правий сектор. Вони десь собі там тренуються із цією трофейною зброєю. І міліція, ну, очевидно ж, про це знала, ес бе у, очевидно, про це знала, нічого не роблять. Це, це ми про одну сторону з вами конфлікту.
Угу.
Інша сторона – це депутати, там контрабанда, що там якийсь переділ сфер впливу. Ви мені скажіть, це що тільки в Мукачево? Це по всій Україні. Це просто остання крапля, яка примусила вилитись цю воду вже, і ми про це дізналися. По кожній області в Україні є князьки, які йдуть в Верховну Раду, які лобіюють там свій бізнес, які е, роблять оцей переділ бізнесу. Кожна нова влада починає наїжджати на попередніх власників того бізнесу чи іншого бізнесу. Ну, тобто Мукачево – це така мікроскопічна замальовка всього, що відбувається в кожному регіоні України.